Добрий день, діти! Зима – чарівна пора року. Як у казці, за одну ніч вона покриває снігом будинки та дерева, заморожує озера та річки. Мороз залишає дивні візерунки на вікнах. Морозенко Морозець, справжній майстер-малювець. Він малює візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в нього лише одна, білосніжна, чарівна. Чарівниця зима з особливим старанням прикрашає все навколо. Вікна в будинках розписані неповторними дивовижними візерунками. Чарівні зимові візерунки на склі дивно схожі на тонке плетиво з ниток. Химерні гілки і квіти, казкові тварини, казкові замки, дивовижні птахи. Морозні візерунки різноманітні і неповторні. Зимові візерунки на вікнах заворожують і вражають своєю красою, і, дивлячись на них, хочеться дивуватись і вірити в чудеса. Сьогодні ми з вами станемо також чарівниками і намалюємо ці казкові візерунки. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Мороз лишає на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і свій візерунок я зроблю.
Для заняття нам знадобиться аркуш паперу, вода, фарба синього кольору, свічка та пензлик. Тож починаємо. За допомогою свічки малюємо візерунки на свій смак. Серветкою прибираємо залишки. За допомогою пензлика та синьої фарби проявляємо наші візерунки. Ось які чарівні візерунки в нас вийшли. Будемо чекати на ваші роботи.